Керівники всіх підприємств, організацій та структурних підрозділів вітають своїх підлеглих з професійним святом. І наш коледж не виключення.
До слова запрошується директор Новомосковського кооперативного коледжу економіки та права імені Сергія Васильовича Литвиненка Любов Миколаївна Піхотіна.
Шановні юристи, а в цьому залі зібралися і викладачі юридичної дисципліни, які за фахом є юристами, і студенти, які вчаться на юридичному відділенні. І всіх вас сьогодні об'єднує одне свято, ваше професійне свято, яке в Україні відзначається з 1997 року. І цей рік дуже символічний і для нашого коледжу, тому що в коледжі перший набір студентів на юридичне відділення відбувся якраз у 1997 році. Мабуть, і свято це почали відзначати в Україні, тому що ми відкрили цю спеціальність. Шановні мої, ви знаєте, що юрист, він живе під гаслом «знати закон, слугувати закону і захищати закон». От я бажаю, щоб ви в своїй подальшій професійній будуванні своєї кар'єри дотримувались цього гасла, щоб ви по-справжньому захищали людей, захищали інтереси держави і щоб ви були справжніми професіоналами. Успішної вам професійної кар'єри. І я хочу зараз відзначити двох студентів юридичного відділення, які показують свої таланти не тільки в аудиторіях, а які брали активну участь у підготовці і проведенні тижня юридичних дисциплін. Я нагадую вам, що з понеділка в коледжі проводяться різні заходи в межах цього тижня. І я тут дивлюсь, стоїть один студент, якому я з великим задоволенням зараз хочу вручити подяку. Подяка за допомогу у підготовці і проведенні тижня юриста оголошується Носику Іллі Олександровичу, студенту групи Ю-22. Він вже наблизився до цієї професії дуже серйозно. І подяка оголошується Вертелецькому Денису Олександровичу, студенту групи Ю-22. Дуже дякую. І ще раз зі святом, не буду затримувати, тому що на вас чекає дуже такий приємний сюрприз. Будь ласка, шановні студенти, я запрошую вас.